Це моя хурма з кісточки. Тут я її вже обрізала. А отут я робила по осені прищепу. Хурма Дар Софіївки методом окуліровки. І вона прижилася. Ось так от виглядає. Дивіться, яка краса. Запустимо ще гілочки і потім на них ще будемо робити підщепу. Або обріжемо, буде один дар Софіївки, або ж запустимо дерево, нехай розвивається дар Софіївки, а сюди Соснівську чи ще якусь там придумаємо і зробимо підщепу. Ось іще одна хурма, але поки підщепа не спрацювала, дивлюсь. Не хоче пробуджуватися. Подивимося, що далі буде.